Слава Ісусу Христу, любі молільники, браття, сестри, слава Господу! Ми маємо суботу і теж, як і кожного дня, помолившись святу літургію, молилися за душі спочилих сьогодні, згадували наше воїнство, згадували убієнних дітей, молодь, старше, молодше покоління, згадували про душі в чистилищі, згадували про абортовані ненароджені діти і слухали Боже Слово. В Євангелії від Матвія каже Господь: хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. Як важливо почути ті слова і бути гідним і достойним учнем Христа, який не просто бере свій хрест і не просто йде слідом, а лише й виконує Божі заповіді, які є дуже прості і зрозумілі. Любити Бога всім серцем своїм і ближнього свого любити, як себе самого. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає.